Компания S К М продолжает инвестировать в Украину. А это значит, верит в Украину, любит Украину. И речь идет о миллиардах долларов. Мы заплатили миллиард гривен налогов наперед.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Війна почалася у нас о четвертій ранку. Фактично на всіх підприємствах компанії С К М всі керівники та структурні підрозділи були переведені в режим роботи двадцять чотири на сім.
Коли двадцять четвертого лютого двадцять другого року Україна прокинулась від вибухів, бізнес зіткнувся з викликом. Працювати в умовах війни чи припинити діяльність. Україна втрачала підприємства, і мова йде про сотні. Втрачала тисячі гектарів землі. Під прицілом російських ракет опинилася металургія. Зазнали суттєвих руйнувань та опинилися під тимчасовою окупацією три великі металургійні підприємства: Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча та «Азовсталь», залишки якого зараз росіяни розбирають на металобрухт і вивозять з українського Маріуполя. Окупанти захопили і Авдіївський коксохімічний завод.
Можна футбольному клубу «Шахтер» відправити і сказати, що ми флаг, який цепляли «Шахтер» тут, врятували.
Всі три підприємства входять до групи «Метинвест» Ріната Ахметова. Втрати для економіки всієї країни шалені. І той самий безпрецедентний аванс у вигляді податків, про який оголосив Рінат Ахметов за лічені дні до великого вторгнення, дозволив уряду отримати додаткові ресурси у критичний момент. Ба більше, група S C M, яка належить бізнесмену, не просто адаптується до нової реальності, а й бере на себе відповідальність за підтримку оборони країни. З перших годин війни підприємства S C M перейшли в екстрений режим задля головної мети – зберегти виробництво та знайти способи допомогти фронту.
Війна почалася у нас о четвертій ранку і фактично на всіх підприємствах компанії С К М всі керівники та структурні підрозділи були переведені в режим роботи двадцять чотири на сім. Рішення ухвалювалися на місцях, кожен на своєму місці мав необхідні повноваження для того, щоб ухвалювати ті рішення, які, по-перше, забезпечать безпеку на наших підприємствах, по-друге, забезпечать безперервний виробничий цикл на наших підприємствах і, по-третє, це те, щоб ми могли надавати максимальну допомогу нашому війську та підвищувати обороноздатність нашої країни.
І так, S C M стала першою приватною компанією, яка не лише купує допомогу, а й виробляє її.
Тож ініціатива «Сталевий фронт» стає логічним продовженням підтримки Збройних сил України. За три роки війни компанії S C M і Ф К «Шахтар» спрямували на підтримку України і фронту понад триста п'ятнадцять мільйонів доларів, або ж одинадцять мільярдів триста мільйонів гривень. Це більше, ніж внески деяких європейських країн у військову допомогу Україні. Три роки війни, три стратегії підтримки України: фінансування, виробництво, стратегічне партнерство з армією. Про все це далі на ютуб-каналі «Фабрика новин». З вас підписка та вподобайка, ну а з мене конкретні факти. І що ж отримує сьогодні фронт, запитаєте ви, як це безпосередньо відчувають наші військові? І тут настільки широкий спектр, що пропоную розглянути усе під виглядом рейтингу всього арсеналу допомоги. Від найменшого, найпершого та найнеобхіднішого, за що брався Сталевий фронт з перших днів повномасштабної війни до власних розробок, які, обіцяю, вразять вас. Бронежилети – це те, що армія критично потребувала з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Фахівці Метінвесту розробили власну бронесталь, яка пройшла всі етапи перевірки. Бронежилети зі спецсталі, виробленої на підприємствах Метінвесту, передавалися безкоштовно бійцям Зе Ес У, Нацгвардії, Т Р О, а також комунальникам, рятувальникам та медикам. Потужності компанії дозволяли щотижня виготовляти до двадцяти тонн бронесталі і попри втрату виробничих майданчиків, зокрема у Маріуполі. Тож лише за перші півроку Великої війни у рамках ініціативи «Сталевий фронт» компанія виготовила та передала військовим сто п'ятдесят тисяч бронежилетів. Це кожен десятий бронежилет, який сьогодні захищає українських воїнів на передовій.
Коли особовий склад захищений, то він набагато краще виконує завдання щодо захисту нашої країни. Цей бронезахист піде на вновь формовані, сформовані підрозділи, які в подальшому будуть звільняти нашу країну в кордонах дев'яносто першого року.
З двадцять четвертого лютого у всіх нас одна мета – зробити все, щоб Україна вистояла та перемогла у війні. Кожен бронежилет, зроблений на наших заводах, захищає українських воїнів і наближає цю перемогу. Ми не плануємо зупинятися та далі робитимемо усе, щоб наблизити перемогу України. І ми обов'язково переможемо, прокоментував передачу бронежилетів Рінат Ахметов. Окрім бронежилетів, Сталевий фронт відправляв військовим шоломи, тактичний одяг, аптечки та турнікети.
Транспорт. Мобільність для армії також була в пріоритеті на початку Великої війни. Від медичних евакуацій до оперативного переміщення військ. Сталевий фронт передав понад тисячу двісті одиниць автотехніки. Це і автівки швидкої допомоги, пікапи, буси та інші транспортні засоби. Ну а ще півтора мільйона літрів пального для забезпечення безперебійної роботи техніки та транспорту на передовій. Втім, важко давати оцінку тій чи іншій допомозі, коли, чесно кажучи, не все можна розповідати зараз. Дещо у Сталевому фронті тримають під грифом «секретно», але натякають. Не лише наземний транспорт постачають військовим.
Напевно, коли закінчиться війна, Сталевий фронт Ріната Ахметова вийде і скаже всі, все, що ми робили, все, що можна буде сказати. Якщо так сказати загалом, от, морської техніки для різного виду операцій ми поставили на близько сто два мільйони гривень. Це є човни різного роду, різного виду і для різних операцій. В основному це для охорони нашого узбережжя, Чорноморського узбережжя.
Ми дуже дякуємо Сталевому фронту Ріната Ахметова за надання цих високошвидкісних катерів. Це дійсно дуже хороші катери, які вже відправляються мобільними групами із розвідки та оперативного реагування Сил оборони України. Вони можуть виконувати бойові задачі, що й в Чорному морі та й Дніпрі.
Ба більше ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова випустила перший набір шкіперів – керівників малих суден у межах власної фахової школи. За рік роботи навчальний заклад підготував тридцять спеціалістів для служби на високошвидкісних катерах. Ловці ланцетів – українська відповідь на ворожі дрони. Українські захисники отримали новий рівень оборонних технологій завдяки ініціативі «Сталевий фронт». Інженери групи «Метінвест» розробили унікальні захисні конструкції, відомі як ловці ланцетів, які ефективно нейтралізують атаки ворожих дронів камікадзе. Виробництво цих споруд здійснюється у тісній співпраці із спеціалістами Зе Ес У, враховуючи потреби фронту. Метінвест може виготовляти до п'яти ловців ланцетів на тиждень.
У випадку, якщо ланцет прилетить, він застряг в цій сітці і не, техніка була не пошкоджена.
Від дронів до авіакомплектів. За три роки «Сталевий фронт» передав понад дев'ять тисяч безпілотників. Це моделі ді джей ай Mavic, еф пі ві-дрони, ну а також українські розробки «Валькірія», «Ельф» та «Фурія» для розвідки та коригування вогню. В команді SCM сміливо називають масштаби допомоги армією дронів Сталевого фронту. Співпраця триває на всіх рівнях від розробників до військових на фронті.
Є армія дронів держави, а у Сталевого фронту Ріната Ахметова є своя армія дронів. На сьогоднішній день ми Збройним силам різних родів військ поставили близько шести тисяч дронів. Це є як еф пі ві-дрони, так ви правильно сказали, що це є валькірії, фурії, кажани, розвідувальні дрони, дрони, які охороняють або ведуть розвідку на рубежах нашої країни.
Масштаби допомоги після року Великої війни лише збільшувалися і вражали цифрами. Ще понад п'ять тисяч сімсот п'ятдесят три одиниці спецтехніки від Сталевого фронту, тепловізори, далекоміри, радіостанції та засоби РЕБ допомагають нашим військовим ефективно діяти на передовій і захищатися від ворожих дронів. Повномасштабна війна перетворила Україну на найбільш заміновану країну у світі. За даними Міністерства економіки, станом на кінець двадцять четвертого року близько сто тридцять вісім тисяч п'ятсот квадратних кілометрів території потенційно забруднені вибухонебезпечними предметами. Розмінування – це складний процес, що потребує значних фінансових ресурсів, спеціального обладнання та часу. Тож ще у двадцять третьому році Сталевий фронт береться за розробку протимінних тралів. Це спеціальні конструкції, які кріпляться до танків для знешкодження протитанкових та протипіхотних мін.
Зараз побачимо те, що вже пройшло випробування.
Это ходовая часть, так званая секция катков. Она прошла испытания, э, выдержала девять взрывов. На данный момент вот сейчас мы ее разбираем, смотрим, какие детали необходимо на ней поменять. Как завершим ее, так скажем, восстановление, отправим уже на фронт нашим ребятам ЗСУ.
Як повідомляється на офіційному сайті компанії, Метінвест може щомісяця виготовляти п'ять спеціалізованих протимінних тралів. Ці інженерні конструкції допомагають знешкоджувати міни та забезпечувати прохідність військової техніки. Станом на початок двадцять п'ятого року Метінвест передав силам оборони протимінних тралів на суму понад сімдесят п'ять мільйонів гривень. Ба більше, компанія готова збільшити виробництво тралів за умови державного замовлення, що дозволить прискорити розмінування українських територій та підвищити безпеку військових і цивільного населення. Далі відбувається справжній військовий апгрейд. Сталевий фронт змінює правила гри на передовій і береться за виробництво сталевих криївок. Безпечні укриття для військових, капсул з хвилястої сталі, які слугують польовим житлом та укриттям від обстрілів. Адаптовані до потреб бійців, вони бувають різних розмірів – від компактних криївок малюків для операторів дронів до величезних командних пунктів із робочими місцями, спальними зонами і навіть душем. До слова, рік тому ми інспектували одне з підприємств і навіть зазирнули всередину.
А це унікальна сталева капсула, де є місця для розташування, тут можна спати, є запасний вхід, за потреби вона опалюється буржуйкою. Якщо потрібно, її також можна вкопувати у землю, зверху робиться такий настил, ну і вона захищає, ховає наших воїнів, ну і також може уберегти від артобстрілів.
Втім, за менш ніж рік виробництво криївок масштабувалося, і огляд цілого підземного шпиталю, що здатний приймати до сотні поранених на добу, робив вже мій колега і військовий оглядач Василь Пихньо.
Фортифікацій, а тим паче якісних, як завжди, не вистачає. Хоча варіанти, як їх зробити, друзі, справді є. Цей шпиталь спроєктовано на базі шести сталевих бункерів. Ну і, відповідно, там також є і система вентиляції, водопостачання, водовідведення, енергозабезпечення, всього, все, що має бути, скажімо так, у такому фронтовому шпиталі. Ось так він виглядає зсередини, туди може заїжджати автомобіль, там може надаватися допомога пацієнтові.
Побудований за стандартами НАТО, такий стабпункт вже працює на одному із напрямків. За три роки повномасштабної війни Росії проти України Сталевий фронт став ключовим виробником сталевих укриттів для військових і передав на передову майже тисячу таких криївок. Місто Покровськ, яке продовжує жити та функціонувати навіть в умовах війни. За нього на третю річницю повномасштабної війни йде запекла боротьба, адже друга армія досі намагається досягти своєї першочергової цілі – захопити Донецьку область. У січні двадцять п'ятого Метінвест призупиняє роботу Покровської вугільної групи через погіршення безпекової ситуації для співробітників. Зокрема, єдину в Україні шахту із видобутку коксівного вугілля. Втім, Метінвест спільно із міською військовою адміністрацією та представниками Збройних сил України залишаються в регіоні задля будівництва фортифікаційних споруд. Металурги дістали старі радянські креслення і у діалозі з військовими почали підганяти їх під реалії сучасної війни. Генеральний директор шахтоуправління Покровське Валерій Яковенко зазначив, цитую: «Неможливо здолати народ, який кожного дня прокладає свій шлях до перемоги. З перших днів російського вторгнення Одним із пріоритетних напрямків роботи Метінвест стало забезпечення підтримки наших захисників і захисниць у рамках ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова. Одним із важливих завдань є зведення фортифікаційних споруд навколо Покровська. Спільно із військовими інженерами З С У працюють наші фахівці. Крім того, ми надаємо техніку та паливо для цієї роботи. Кінець цитати. Відомо, що у межах ініціативи «Сталевий фронт» група Метінвест побудувала понад двісті кілометрів фортифікацій на Донецькому та Запорізькому напрямках. Ну а мільйони доларів інвестицій у виготовлення продукту, випробовування, помилки та постійні вдосконалення вже приносять результат на фронті. Не секрет, що західна техніка не приходить готовою до бою. Після прибуття в Україні американські танки «Абрамс» та Б М П «Бредлі», ну або німецькі танки «Леопард два» мають отримати додатковий захист від еф пі ві-дронів, які сьогодні є найбільшою небезпекою на фронті. Втім, поки західні виробники бронетехніки тільки шукають рішення для цієї проблеми, українські вже його мають. Одним із ключових зрушень двадцять четвертого року стало виробництво спеціальних захисних екранів для західної бронетехніки. Метінвест зміг освоїти виробництво сталевих екранів для вітчизняних та американських танків. Ці інноваційні рішення забезпечують ефективний захист техніки від атак еф пі ві-дронів, значно підвищуючи її живучість на полі бою. Тож, коли еф пі ві-дрон намагається вразити машину, він врізається в сітку. Це зменшує ризики для екіпажу та дає шанс на подальший ремонт техніки. Захисні екрани виробляють з урахуванням особливостей кожної машини, щоб додаткові конструкції не заважали пересуванню, не обмежували функціональність машин і доступ екіпажу. Собівартість одного комплекту захисту – двадцять тисяч доларів. Компанія передає комплекти захисту військовим безоплатно, виробляючи їх по двадцять-тридцять на місяць. Загалом на фронт їх передано вже сотні.
Що ще потрібно для
F шістнадцять.
На початку двадцять п'ятого року мілітарна ініціатива «Сталевий фронт» демонструє вражаючі темпи розвитку, продовжуючи зміцнювати обороноздатність України. Одним із найважливіших досягнень стало налагодження виробництва захисних панцирів для зенітно-ракетних комплексів З Р К «Петріот» та Айріс-Ті Ес Ел Ем. Інженери групи «Метінвест», що входять до складу «Сталевого фронту», за півтора місяця розробили та виготовили інноваційний бронепанцир для модуля управління З Р К «Петріот». Цей панцир складається з майже двохсот пластин броньованої сталі завтовшки до восьми міліметрів, загальною вагою понад два і шість тонн, і забезпечує надійний захист екіпажу та ключових елементів системи П П О від уламкових уражень.
Далі цитую: захисники неба теж потребують надійного захисту, і це не випадково, що нам довірили таку важливу місію – створення броні для З Р К «Петріот», зазначив операційний директор Метінвесту Олександр Мироненко. От і закрили ми топ проривних технологій Сталевого фронту, які, до слова, також не оминули увагою у провідних світових медіа, зокрема Newsweek, ей бі сі, Business Insider та інші. Повернімось у дві тисячі двадцять другий рік. Маріуполь, Азовсталь, остання фортеця оборони, символ мужності українських воїнів, які вистояли у нелюдських умовах. Сьогодні тим, хто вистояв та вижив, треба повертатися до нормального життя. Ініціатива «Серце Азовсталі» саме про підтримку оборонців Маріуполя та їхніх родин. Серце Азовсталі, засноване Рінатом Ахметовим у лютому двадцять третього року, у межах Сталевого фронту охопило понад сім тисяч захисників. Всього надано понад двадцять дві тисячі різної допомоги. Найголовніше – це медична, це реабілітація. Серце Азовсталі допомагає з лікуванням та протезуванням для поранених бійців. На рахунку ініціативи понад двісті операцій. тисяча шістсот дев'яносто один захисник пройшов психологічну та фізичну реабілітацію. Ще майже півтисячі захисників здобули освіту, пройшли перекваліфікацію та опанували нові професії.
Вік вже такий, що переучуватись, ну, лячно. Але наважився, навчили, а потім, до речі, ще і на роботу взяли. Кар'єрним ментором серце Азовсталі. Це дуже надихає.
Важливо для військових є і юридична допомога, яка надається безоплатно. Це і юридичні консультації щодо оформлення статусу учасника бойових дій, допомога у відновленні документів, отриманні виплат та пільг тощо. Чимало військових або втратили свої домівки, або не мали власного житла. У рамках програми «Вдома» двісті оборонців Маріуполя з першою або другою групою інвалідності отримали власні квартири.
Бажаю здоров'ячка. Дякую. Дорогенькі, слава Богу. Якщо моя присутність допоможе хлопцям отримати більше чогось, готовий кожного дня це робити.
Особлива увага приділяється питанням визволення українських військовополонених. Серце Азовсталі активно проводить адвокаційні заходи як в Україні, так і за кордоном, аби повернути наших героїв додому. Це питання залишається одним із найпріоритетніших для ініціативи. Не менш важливим є і співробітництво ініціативи з міжнародними партнерами. Також активно підтримує Серце Азовсталі українських оборонців на загальноукраїнських та міжнародних змаганнях, забезпечуючи їх участь у важливих спортивних подіях. Понад сімсот п'ятдесят оборонців були залучені у спортивному напрямку. Також двадцять два захисники Маріуполя Підкорили вершини Карпат. А отже, і українському бізнесу під силу досягати нових вершин, і сталевий фронт Ріната Ахметова цьому приклад. Інвестиції під час війни свідчать, український бізнес вірить у перемогу та працює заради майбутнього.